Привіт-привіт! Я Бабенко Варвара, або, як мене називають друзі та знайомі, Барбариска. Та мені 11 років. Я з Донецької області Бахмутського району, але наразі переживаю у місті Дніпро. У мене ну дуже багато хобі. Я займаюся вокалом, грою на фортепіано, але я його не принесла. Та грою на гітарі. Ось, подивіться. Також я займаюся моделінгом. У мене вже є достатньо великий досвід у рекламних або творчих зйомках, праці з відомими фотографами, фешн-показах та друку у журналах. Ще я займаюся акторською майстерністю у кіношколі «Контрабас». Там у нас також є досвід у зйомках, різних проєктах та виступах на сцені. Займаюся англійською з 2 років. English is a thing that will be useful in many professions. I don't work it, but it's already helps in traveling. Дякую за увагу та до зустрічі на знімальному майданчику.